Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами глянемо відділ для чоловіків в Аврорі. Різні інструменти, аксесуари та корисні дрібнички. Всім приємного перегляду! Почнемо ось, ось такої рулетки. Довжина її десять метрів, ціна сто тридцять дев'ять. Рулетка вже йде сім з половиною метрів довжиною, сто вісім. Як бачите, ще є і знижка. Довжина рулетки п'ять метрів, ось так вона виглядає, сорок дев'ять. І три метра довжина рулетки п'ятдесят п'ять гривень. А це йде антифриз червоний, об'єм один літр. Зараз поглянемо, скільки він коштує. сто шість. І ще й знижка є. Домкрат ось такий гвинтовий йде, навантаження його півтори тонни. Ціна його п'ятсот тридцять дев'ять, теж є знижка. Далі ось такий розморожувач скла антиліт. Об'єм п'ятсот сорок дев'ять. А омивач скла зима йде, об'єм один літр сімдесят сім. І знижка є. Далі поглянемо на ліхтарики. Ось такий ліхтарик іде ручний на батарейках з гачком з магнітом. шістдесят дев'ять гривень. І це ось такий ліхтарик теж лед на батарейках іде з гачком та магнітом. Трішки побільше в розмірах. сто сімдесят дев'ять. Це поменше ліхтарик. Лед портативний, акумуляторний. Ось так він виглядає. Ціна дев'яносто дев'ять. Теж зі знижкою. Сірий ліхтарик, лед акумуляторний, дев'яносто дев'ять. А це вже йде такий ліхтарик на голову. Він на батарейках, дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий комплект ліхтарик на голову, лед на батарейках, теж зі знижкою дев'яносто дев'ять. І останній ось такий варіант ліхтарика, який йде в коробці, лед акумуляторних, має три режима. Ціна його сто сімдесят дев'ять. А це пасатижі великі, сто двадцять дев'ять гривень.
Бокорізи шліфовані вісімдесят вісім. Комбіновані пасатижі міні вісімдесят вісім. Великі бокорізи шліфовані сто шістдесят дев'ять. Плоскогубці комбіновані міні маленькі сто дев'ятнадцять. Кліщі приставні малі сто шістдесят дев'ять гривень. Стрічка ізоляційна довжиною тридцять метрів сімнадцять. Стрічка ізоляційна довжиною сорок метрів дев'ятнадцять. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю автоматичні. Ціна їх двісті дев'яносто дев'ять. Викрутка хрестова магнітна сорок чотири гривні. Викрутка чотири в одному йде з гумовою ручкою. Ось так вона виглядає, п'ятдесят дев'ять. А це набір викруток. Дві штуки в наборі. Ціна сорок чотири. Далі у нас йде ось такий набір викруток телефонних п'ятдесят п'ять. А це окуляри захисні для робіт. Так, я розумію, пластикові вони йдуть. двадцять дев'ять гривень. Набір ось такий викруток, вісім штук в наборі йдуть. Ціна триста сорок дев'ять. А це вже набір ключів шестигранних, дев'ять штук в наборі, сто дев'ять гривень. Далі йде набір головок торцевих з тріскачкою сто дев'яносто дев'ять. Набір мітчиків з тримачем шість штук в наборі сто дев'яносто дев'ять. Далі ось такі кліщі затискні універсальні. Ціна їх сто сімдесят дев'ять. А це ліщата поворотні. Ідуть з ковадлом, дуже такі тяжкі. Ціна його тисячу гривень. Ключ гайковий три в одному йде.
Ціна зі знижкою дев'ятнадцять. Набір ось таких ключів комбінованих, вісім штук в наборі, двісті дев'яносто дев'ять. Набір інструментів ідуть в коробці ось такої, викрутка і двадцять шість насадок. сто сімдесят дев'ять гривень такий набір коштує. Далі у нас штангенциркуль у футлярі йде сто сорок дев'ять гривень. Далі у нас іде ось такий ключ розвідний на двадцять чотири міліметри сто дев'ятнадцять. Ключ розвідний до трьох сантиметрів. Ціна сто двадцять шість і ще й знижка на нього. А це кутник столярний металевий двадцять п'ять сантиметрів сто двадцять дев'ять. Рівень будівельний йде з магнітом. Довжина його тридцять сантиметрів сто дев'яносто дев'ять. А це спиртовий рівень. Довжина його вже шістдесят сантиметрів. Коштує сто сорок дев'ять. Киянка гумова двадцять шість на десять сантиметрів вісімдесят вісім. Молоток іде з дерев'яною ручкою. Достатньо такий тяжкий він. дев'яносто дев'ять. Слюсарний молоточок. Такий поменше вже, з дерев'яною теж ручкою вісімдесят вісім. А це молоток слюсарний йде з ручкою скло-волокно, теж такий тяжкий, сто дев'яносто дев'ять. Ножівка йде по металу, ось так вона виглядає, сто сорок дев'ять гривень. Ящик іде для інструментів пластиковий. Багато так відділень є. сорок один на двадцять один сантиметр. Коштує двісті дев'яносто дев'ять. І поменше ось такий ящик теж іде для інструментів. тридцять два на шістнадцять з половиною сантиметрів. Ціна його сто дев'яносто дев'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!